Ну що ж, всім привіт! Е, Ми раді вас всіх вітати тут за нашим столом. Е, Ми тут займаємося дуже цікавою м, справою. Я...
І з лівою.
Це гумористичний контент, е, це щоб одразу було м, зрозуміло. Імпровізаційний такий, да, трошки, трошки інтелектуальний навіть.
М-м.
Е, Я приношу до своїх друзів загадки, різні історії, головоломки. І е, вони мають їх розгадати. Ми тут просто весело проводимо час, вони мені задають різні запитання з приводу історії, я можу відповідати тільки так чи ні. І таким...
Як в назві.
Блін, співпало як.
А на яке питання ти відповідаєш чи? Ну, ти сказав, відповідати так чи ні.
Е, На яке питання? Як неправильно Гевару зовуть?
Чи.
Чи? Е, Вот. Е, І таким чином ми тут весело проводимо час, розгадуємо щось, е, розвиваємось, е, м, налаштовуємо свої мізки е, і м, ну, просто прикольно нам.
Let's go.
Да?
Да.
Бо щось по вам не видно, що нам прикольно.
Woo!
Я не вірю, що ми розвиваємось.
Куди далі? <laughs> Ми так перерозвинені. Ну що ж, перша загадка. Е, Мені її е, підкинула мама.
Непогано.
Серйозно.
Де онуки? Це ця?
Один хлопчик доріс до тридцяти з гаком років і не приніс мамі онуків.
І?
Аж записує відео на YouTube.
З іграшками оце.
І потім його знайшли мертвим. Ну, треба ж якась історія.
О, ну вона вміє оце настрій вбити.
Да, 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 да.
Просто.
Ну, Даня любить детективні історії. Чого?
Ну да.
Все, це все заради Дані.
Да, загадка від мами, коротше. Е, містер Гренфелл,
О, ім'я.
ім'я. Містер Гренфелл ем, якось приїхав на острів Лабрадор е, з гуманітарною місією. В черговий раз. І він побачив, що е, жителі Лабрадору е, <laughs>
Блохи?
Там ж тер'єра рядом острівка не було.
жителі Лабрадору дуже голодують. Прям дуже сильно. Але вони навіть не розглядають, в жодному разі не думають їсти своїх свиней.
О,
Чому?
Мусульмані?
Ні.
їдять лабрадорів?
Ні.
А чому острів, о, я вибачаюсь, історична справка, острів Лабрадор, він хто в в честь кого названий?
Чи собаки, чи собака?
Собака в честь острова.
Я, я думав, собака в честь острова.
Ти так впевнено сказав, ти знаєш?
І там.
Угу.
Диви, який розумний.
Як і є Ньюфаундленд.
Серйозно. Це там їх вивели?
Це теж. Угу.
Є.
Бо ну, в них собаки були. Вони думали, що це свині, а це собаки-лабрадори були. Вони думали, що це свині. І такі, я з ними гуляю, вона така хороша, спить зі мною, як я її з'їм?
Дуже великі просто.
Ну,
Ну ні.
а вони, вони, вони взагалі не їли м'ясо?
Ну, звісно, що ні.
Їли.
Інше м'ясо.
Так.
Їм свині для іншого потрібні були.
Для чого?
Ну, для чогось.
Для о, полювання.
Ну, може, там е, вони
На свині.
На свинях?
труфілі шукали їм, які вони продавали. І вони такі, та ну нафіг.
До речі.
Ні. То ж кабани. Це ж було вже.
Ну, свині їм були потрібні для іншого чогось?
Ні.
Свині свійські?
Свійські.
Тобто вони їх розводили, але не їли. Ну, кормили там.
Кормили.
І не їли.
Не їли.
І нема що їсти, але свиней кормили.
Ні, ну да, да, ну да. Ну, св- свини.
Святі свині були для них.
Святі?
Ну, для них.
Святі.
Святі свині.
А,
Священні.
Святі.
а, це релігія. Свинорелігія.
<laughs> Що таке свинорелігія?
Ну, свинячий Ісус приходить
<laughs> Такі ві-ві-ві-ві-ві.
і йде по воді.
І треба хрю, хрю, хрю.
Дуже вели- великий хрест має бути, щоб
У нас.
Угу.
витягнути його. Е, ну, це не свинорелігія.
Доб- Добре.
Але вони не їли свинь, свиней через релігійні переконання.
Але частина віри.
Так.
Релігія така, типу, ну, старого формату, язичницька якась.
Ні.
Мусульмани.
М-м.
Християни.
Так.
Православні?
Просто не, щось не так зрозуміли.
Ні.
У них постійно був піст.
Ні.
Їм,
Католики?
Ну, так, нехай будуть католики.
їм коли привезли віру, трошечки щось не те сказали.
<laughs>
<laughs> Ну, типу, не
Типу,
Не донесли якусь
договорили.
а може він...
Не, не убій, не вкради, не їж свиней.
важливу частину.
Да.
Ні-ні-ні, там було не це, і ще, і ще...
Все, три. <laughs> Для вас три.
Там він ще перераховував, і на сьомому помер цей е, священник. І, такі, і вони такі, блін, а що ж він хотів сказати? Він с- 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 про свиней, не їжте свиней.
Тут же ж одна логіка у людей.
Да.
Е, ну ні.
Приїжджав просто українець, значить, ну, свиню показав, і, знаєте, вскрив її, все, ну, це.
Так.
Там ото сало засолив, поняв, ну, наготував смачно все.
І там...
Ну, вони після цього намагалися самі зробити.
Так вже не зробимо, да?
Зроб, зроб, ну, так не вийшло. І вони, ну, хранять свиней, що коли повернеться українець, він знову сало наробить, знову ці
При...
Хріновушечка.
Так це...
п'ятачки, і вони, типа, живий свиня, то свині вже погано, вони їй колять антибіотики. Живий, чекай, Петро приїде.
<laughs> Я чекаю.
Тобто в них, в них в книгі Апокаліпсису приходить українець, да, і розрізає свиней.
За підтримки Петра Порошенка. Ну да, друге пришестя чекають.
Друга пришестя.
А то це неправильний варіант.
Е, Ні, ні.
Але класний.
<laughs> Про, про великого українця, якого чекають, ні.
А, вони вірили, що через свиню можна потрапити на небо.
<laughs> По-моєму, ти сама не повірила в цю версію.
<laughs> Ну, блін.
А їм сказали, що Ісус в Єрусалим в'їхав на свині, а не на ослі.
<laughs> До речі.
Е, Хто сказали? Їм
Ну,
Хтось.
сказали.
ну приколісти оці з місії, знаєш, приїхали і такі.
Ну,
А ви чули?
Добре, а свиня була потрібна для якогось к- обряду.
ні.
Е, вона була частиною культу.
Ні.
Священне животне.
Ні. Ну як? Що таке священне животне? В, як, в
Не, ну, не,
Не можна чіпати, як корова.
якому плані?
не можна чіпати.
Ну, не в такому плані.
Вбити не можна.
Не можна. Ну, так.
Із-за того, що вона свята.
Чому вона свята?
Їм збрехали, що е, п'ятачок — це бінокль.
Була.
І типу сказали: дивіться на нас в океан, ми скоро приїдемо. Вони так свиню беруть, не їде.
А е, почекай.
Важкувато так за п'ятачок підняти свиню.
А люди, е,
Ні, вони нагинаються.
Не їдать.
люди знали, що їх свині це свині?
Не, немає.
Ну,
Може, вони думали, що це кінгуру, ну альо.
Це, е,
ну да. д- мо- Ну, може, вони просто не знали, що це саме свиня.
Ні, вони. Ні, вони знали, що це свиня, що кіт кіт.
може, типу, в них свині переносили в цей повір'я в, ну, царство мертвих.
Заразу.
Ну, типу, як на свині, на свині, пливеш на свині, типу.
Я вже це казала, на небо, він поржав.
Ні, ти сказала.
Хар... Не Харон, типу,
На небо!
Ні, ти сказала.
не, не Харон, а хрюрон, хрюнон якийсь тебе везе. Ти на ньому пливеш, на свині. А я пливу на свині.
Блін.
І так спокійно мені.
І на мені.
Я дуже хочу так попасти на той світ. <laughs> Просто всіх там якось зустрічає Петро.
Мене несе це свиня.
Ай.
Блін, ну щось.
А добре, має значення погодні умови цього острова?
Ні.
Все наче знаємо. Ну, головне. А,
Загвоздка в тому, що
Що ми не знаємо, чому свиня священна для них.
а вони без свиней е, гірше жили?
свині одразу в них були.
Ну, як у всіх. Ну, це скотоводство, я не знаю.
Ну, я не маю, я маю на увазі, можливо, свиня там е, якихось там паразитів жере, чи крис,
Ні. М-м.
Свиня в загоні.
типу, і тому.
Да.
Тобто вони в загоні, вони їх кормлять, але не їдять.
Це просто свині, да, вони їх не їдять.
А вони вмирають своєю смертю.
Ну, як всі живі істоти, да, вмирають.
Тобто, і що, а після того вони їх їдять, як вона вмерла?
Ні.
Ну вони як мусульмани, вірують, що там переселилася душа.
М-м.
Ні?
Мусульмани вірять, що в свинях душа?
Ну, здрасте, чого вони свинину не їдять?
Бо це грязне животне.
Ні, грязне животне — це собака.
Ні. Да. Не путай. А коли, коли а, помирає грішник у мусульман, то він, а, як типу, ну як а-ля Сансара, він перетворюється на свиню.
Треба перечитати Коран.
І тому вони своїх братів не їдять.
Сансара Старк.
Ну, це я. Сансара, це не з тої релігії, це я.
Реінкарнація, типу.
Поняв. Хочеш, хочеш дізнатися, що таке свиня в загоні?
Ресвинімація.
Ну це вона така, типу, сидить, така, що я з життю своєю роблю?
Загнались.
Жиру і жиру, да?
Заганяються.
Свиня в загоні така.
Е, вони основували свої вірування, чи оце вони вважали її святою, тому що щось сталося
До Рождества Христова.
Тому що щось сталося.
зі свинями.
До Рождества Христова.
Зі свинями.
Вони всі вимерли.
Ні.
Вони розпоросилися, багато поросят було.
Ні.
Розпоросилися.
Ні.
Е, епідемія.
Що сталося в минулому?
Не ні. Ну не в мин... Ну як? Ну що таке в минулому?
Ну, до того...
Коли я почав розказувати цю
До, ні,
Ну, до
історію, це було в.
ні, до того, як почали вірити.
того, як вони повірили в свиней. Було таке. Просто сиділи без віри в свиней.
Да.
Тут щось як сталося, вони такі свині.
<laughs> Да.
Їм розказали про Новий рік і холодець.
М.
Ні.
Це сталося на цьому острові?
Так.
Тобто не їм хтось розповів, це сталося, вони побачили, вирішили, о, святий свинопас.
Да. Правильно.
О, так в християнстві ми, типу, овечки, яких пасе Бог, а <laughs> вони, типу, да, свині.
Паства, да? А тут стадо.
А, добре, це щось, що сталося, це по причині поведінки свиней сталося? Чи, да?
Так.
Свиня воскресла.
А, а свині щось зробили.
Якби. Так.
Свині а,
Магічне, типу, ну для, ну, для, для них святе таке, типу.
Святе. Ну ні, ні, ну не святе.
фізіологічне щось.
Що це означає?
Копицям просто тяжко зробити отак.
Коротше, це пов'язано з якимось релігійним е, ну, забобоном чи е, з якоюсь е, пунктом з Біблії.
Взяли хліб. Воскресили когось.
Свиня померла, а потім
Це пов'язано з Біблією.
Вод, воду в вино превратили.
Це пов'язано?
Як і всі свині.
Це пов'язано з Біблією, з якимось... Е...
якимось сюжетом з Біблії.
Ні.
Не сюжетом, а якимось персонажем з Біблії.
Ні. Ні.
Хрест.
Просто з самою Біблією.
Так.
Хрестом.
Ні.
Не стали їсти Біблію.
Просто...
А?
Не стали їсти.
Ні.
Стали їсти Біблію.
Да.
Вони просто з'їли Біблію.
І що?
Так. І все, святі свині.
Чому?
Чому?
Ну, спитайте у мешканців Лабрадора.
Це реальна історія. Вони.
Чому? Ну це нелогічно.
Ні, ну чекай, ну типу, там же ж е, прям всі по шматочку досталося. Там явно одна сожрала, а інші такі, о.
Вони, коротше, ну, стадо свиней, їх свиней пробралось в церкву, з'їли Біблію.
А.
Вони на це подивилися. Все, святі свині.
Чого?
Вони Біблію з'їли, в них святість тепер.
Вони, в них ще не було слова їбучі. Їбучі свині! З'їли Біблію! Вони святі, святі.
Це максимально тупо.
Святі, да. Але це правда.
А вони не, вони не знали, в що вірити. А може це один примірник Біблії, бо вони такі, блін, а як тепер жити?
Так, розказуй, свині, розказуй!
Що там? Десята сторінка, ми там зупинились.
Від Іоанна!
Саме так.
Друзі, е, перед наступною історією хочемо нагадати, що е, ми це робимо все не просто так. Ми в тому числі це робимо для того, щоб збирати кошти на Сили оборони України. У нас в описі завжди є банка наша благодійна. У нас дуже багато запитів. е, Ми закриваємо різні потреби наших воїнів. Тому долучайтеся або скануйте ку ар-код. Е, Ваші три, чотири, п'ять гривень можуть дуже допомогти е, зібрати і закрити черговий збір. Це дуже важливо, будь ласка, робіть це. Чоловік е, вирішив дещо перевірити, і якби не звичка оточуючих, він би наклав на себе руки. Розгадайте цю загадку.
Так, давайте по стандартам.
Вони курили, оточуючи.
Хто? Так.
Все. А, він що?
Вийшли на балкон.
Так. Хто?
Вони і він.
Так, так.
Він вирішив перевірити балкон. Вийшов, а він хіровий би, він провалився б.
Ні.
А так, стояли люди.
А він вирішив себе вбити за допомогою балкона.
Так він же вирішив перевірити, ти сказав щось.
Ну, я- якби не звичка, він би наклав на себе руки. І, ну, типа...
Він хотів.
Але на початку він вирішив перевірити дещо.
Так. Так, перевірити.
Тобто, а, і після цього б наклав на себе руки від того, що він перевірив.
Так. Так.
Ну, жінку свою хотів перевірити. Ну, чи вона не зраджує.
Ні, я...
Поліз на балкон. Почав падать, а там люди на іншого курили і такі: опа, мужичочок, ти чого?
Чичик.
А він, дайте Мальборо.
Непогано.
Стоять, фажать.
Красиво.
Ні. Навіть, ні.
Я думаю, що він хотів перевірити на міцність е, цю е, мотузку для білизни. Ну, типу, що він хотів повіситись. А люди теж це побачили, сказали: мужик, не роби цього.
Так.
Ну, мені просто подобається ідея, що люди стояли на балконі, курили і, ну, просто побачили, що щось відбувається там.
Ну, після перевірки йому стало на душі погано. Да? І що він вирішив суїциднутися.
Ні.
Чи це було б, типу, нещасний випадок більше, який схожий на самогубство?
Ні.
Він...
Тобто те, що люди стояли поруч, курили, йому <laughs> врятувало життя.
Так.
А люди стояли поряд.
А вони прям поруч, ну от як ми.
Поруч, поруч.
От.
Стояли.
Стояли, сиділи.
А це відбувалося в приміщенні?
М, Некоректно. Ну, я...
На балконі.
Ні.
Не в будівлі.
Не в приміщенні, не в будівлі.
Але під навісом.
Альтанка? Ну, це як, це як приміщення, але не дуже приміщення.
Поїхали? Ні.
Шашличочок.
Він хотів перевірити шашличок.
Шашличок.
А якби люди не вийшли курить, він би так хіровий шашлик покінчити життя.
Напився би.
Да.
Це було в будівлі.
Ні, не в будівлі.
Не в будівлі і не на вулиці, це було в космосі.
Ні.
В машині.
Не в машині.
Але щось йому сподобалось.
В, в тролейбусі.
В
Ні.
В, ав...
транспорті, мабуть, якомусь.
В транспорті.
в автобусі.
Ні, не в авто.
Трамвай.
Ні.
Таксі.
<laughs> вісім три вісім. Блін, така реклама могла бути.
Таксі. Таксі вісім три вісім набирай. Ту-ту.
Ні.
Е...
Транспортний засіб.
Транспортний засіб.
Самокат. Велосипед. Карета.
Ні.
Потяг.
Карета.
Потяг.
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 Потяг. Він щось в потязі хотів пере... А люди в тамбурі курили.
Ні.
Перевірити, там, як сплетаються вагони.
Що роблять?
Сплетаються.
Сплета... Отак, сплетаються вагони.
Ну, це, ну, а як вони там, ну, з'єднуються. Ну, він там щось пішов перевірити.
З'єднуються. Угу.
А там: ти докуди? Я до Черкаса, там ж, ну, фазять мужики.
Ага. Да.
Ну, і він, а вони опа його і піймали.
Ні.
Е, вугілля.
В тамбурі? Ні, але це в тамбурі відбулося.
Ні.
Вугілля закинути треба було.
Вони не в тамбурі курили.
Не в тамбурі.
Прямо в, в вагоні?
В вагоні.
Тоді ще можна було.
Коли тоді?
Це такі давні часи.
Ну, він спитав, вона спитала, це наш час? Він сказав ні.
Ага.
Часи Шерлока Холмса?
Приблизно. Ні, ні, пізніше, пізніше.
Тобто сидячі такі.
Так він щось. А він працівник потяга.
Ні.
Він пасажир потяга.
Так.
А курили пасажири?
Так.
Щось фізіологічно хотів він перевірити.
Угу.
Чи є в нього рука?
Та не в себе ж прям. Ну,
Була!
В себе.
а, прямо на, на собі. Типу.
На собі. М-м.
Це пов'язано з нюхом, зором.
Ні. Так.
Було темно, і він не розумів, чи втратив він зір. А тут люди курили, і він побачив вогник.
Люди курили, він побачив вогник.
В тунелі були.
Так.
Темно.
Так.
А він подумав, що він вмер.
І він
Ну, я не знаю, я просто він відкриває очі,
Може, осліп?
У мене таке буває після хороших посиділок, я прокидаюсь і думаю, що я вмер.
темно. Ну,
Ні.
думаєш, краще б ти вмер.
Да.
думав, що осліп.
Ні. Ну, ні.
Ну, він, коротше, вони заїхали в тунель, а він не провтикав цей момент.
Да.
Спав до цього.
Ні.
Прокинувся.
Він знав, що вони заїхали в тунель.
Ні. Ну, не...
Вони заїхали в тунель.
Да.
Ні, він собі щось, можливо, таке зробив такий, типу, е
Він хотів щось перевірити.
А тут зірочки in the sky.
відкриває, нема, ну, темно.
Так, так.
Думає, блядь, глаза виколов. Ну, там, типу, ну, щось таке.
Ну,
Так сильно тер.
А там, ну, вогники, оп-опа, він, а, нормально.
Ну, це так.
Ну, і думав вже, що без зору залишиться, думаю, вже пістолет достав, зараз я собі.
Так, так.
бо сліпим
Але.
Що він робив до цього?
жити не хочеться.
Так.
Що за перевірка була?
Так.
Майже.
А, так це ж, ну, е- йому син прийшов зі школи. Отак от. Він батя збирається, ну, в подорож.
Так.
Угу.
Типу, чемоданчик, все, там сендвічі. І вже так, ну, з порогу так обняв всіх.
Угу.
І син йому так в ітозі каже: папа, мені в школі розказали, що хто багато дрочить, сліпне. І батя, та це прикол. І йде такий, думаю, прикол не прикол, прикол не прикол.
І вночі подрочив.
Сів, сів в потяг, сів в потяг, їде. Ну, типу, приснув, прокидається оце от в тунелі. А-а-а! Вже дістав пістолет, потім вогники. Фух. Темно, можна подрочити, ніхто не бачить. Ну, такий батя був.
Виїжджають з вагона, а вже він курить.
<laughs> Як цей, міскузі.
Е, Ні.
Ой.
А операцію зробив.
Так.
Їхав після операції, знімає оце от з себе.
А там,
Такий. І бунькали.
Так.
Ну, типу, не вийшла операція.
Так.
А він в тунелі, дебіл.
Так.
І там всі. Він. А.
Я бачу!
Я бачу, але вогники теж мало.
Ну, все, ця, це така історія, да. Він зробив операцію, він не бачив і зробив операцію, дуже багато грошей витратив, там, можливо, останні, на повернення зору. І подумав, що не вийшло і не варто більше жити. Але варто. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Як бачите, ми розвиваємося, у нас все більше і більше підписок, але хочеться, щоб це було ще масштабніше, щоб багато людей побачили цей контент.
щоб не тільки гра про свиню була, а й про собак.
Да. І ставте, будь ласка, вподобайки.
Я розвиваюсь.
<laughs> Все, всі повідписувались, Дань. Дякую тобі, звісно. Ні, всі навпаки, тільки роблять, що підписуються.
<laughs> Так тихо.
Чоловік вкрав гаманець. І це стало причиною його смерті. Чому?
Там була сибірська язва.
От така проста загадка.
Ну так.
Посадили і вбили.
Посадили буряки.
А там були документи?
Е, документи?
Документи власника були в цьому гаманці?
Неважливо. Ні, напевно, ні.
Ну, типу, його прийняли за іншу людину і вбили.
Ні, не, ні.
Наш час.
Прикольно.
Е, це може бути наш час, так.
А...
Ну, тобто це не важливо, в принципі, коли це відбулося.
Неважливо. Ні, ну це більше наш час.
Тікав і впав, помер.
Йо...
Тікав. Ну, типу, в метро там щось е, схопив, то десь побіжав, на колію впав і помер.
Впав.
Ні.
Його хтось вбив?
М?
Його хтось вбив?
Ні.
Своєю смертю помер?
Ні.
Щось зі здоров'ям сталося.
Ну, щось сталося, звісно. Ну, як?
Ну, я до того...
Отруївся.
Не, не, не хвороба.
Зов...
Нещасний випадок? Ні?
Нещасний випадок.
О, да, нещасний випадок. Зовнішні чинники. Нещасний випадок.
Так, так.
Має значення, скільки грошей було?
Ні.
Має значення, що було в гаманці.
Так.
Е, фотка.
М-м.
А має значення, чий це був гаманець.
Ну ні, якщо...
Ні.
Ключі від дому?
Гаманці?
Хто в гаманці носить ключі від дому?
Хтось. В цій історії.
<laughs>
Ну, хтось по-любому носить.
І хто саме, ми маємо дізнатися.
Ні, ну альо, да, тут свиня Біблію з'їла, якби, да, ми, ми вже ключі в гаманці.
Ні. Ну, з'їла і з'їла. Ну, що ж, тепер її вбивати за це?
Хтось. Так.
Отож, <laughs> ні.
Ну, грошей було багато грошей.
Неважливо.
Напився і спав.
<laughs>
А, там була адреса в гаманці якась.
Ні.
А, візи...
Фотографія?
М-м.
Фото його дружини з цим мужиком, якого він вкрав.
Да, от я такі, типу.
Ну, це, да, це типу гаманець його дружини.
Люба, Люба! Пішов суїцидно.
Ні.
А там була чиясь візитка.
Е, ні.
Яроша.
<laughs>
Кого ж іще?
Ну.
Путіна.
Там с- ві- візиток Яроша дуже багато в світі.
А, там були монетки.
Можливо.
Так неважливо ж там було, да?
Ні, важливо,
Важливо.
А, важливо.
що я ж перераховую. Пу, пу, о, ця гудзик на <laughs> гудзик, гудзик на щастя.
Ні.
Долар американський на щастя.
Ні.
Ти на щастя.
Це якась валюта?
Ні.
Немає. Має, має значення, яка валюта?
Це не валют. Ну, ні, ні, немає значення.
А, це щось паперове?
Так.
Записка.
Ні.
На папірці щось було написано?
Написано.
Надруковано чи написано?
Надруковано.
Хто вкрав, той лох.
І блін! Я знову лох!
А, номер телефону?
Це я треба написати таку записку. А?
Там був надрукований номер телефону?
Ні.
Чи є сім'я?
М-м.
А, цікава історія?
<laughs> Оця. Про свиней.
Так.
Якась інформація, де ще більше грошей знаходиться.
Ні. М-м.
Карта.
М-м.
А, фотка.
Ні.
Майже дописані вітра зими Джорджа Мартіна. Там було. І він зрозумів, що він у діда вкрав одну копію, і дід ніколи не допише книгу.
А вона така в гаманець влазить.
Ні, ні. От саме через, саме через це, що там один папірець, і там написано, це недописаний вітра зими, і він розуміє, скільки ще йому писати.
Да, він мало пише. Він... Да. Та ну що ж?
Так нещасний випадок же.
Так, ну.
Ну, вбив себе на щасливий.
Е, ні, давай, давайте з'ясуємо, що це. Це надруковано. А, має значення формат?
Білет.
Я вже казала.
Має значення що?
Е, розмір папірця.
Ні.
Лотерейний квиток.
О, до речі, непогано.
Це телефортуна, це твоя гра.
<laughs>
Лото забава.
Ні. А ми взагалі, ну, типа, не переймаємося рекламою, да? Ми стільки компаній рекламуємо.
Ні.
Так а що нам?
Приходьте до нас.
Джинглів стільки заспівали.
Ну, якщо українське телебачення — це взагалі, ну, клондайк джинглів.
Таксі вісім три вісім. Да.
Таксі вісім три вісім набирай.
Що ж таке надруковане? Що ж нас друкують-то?
Що ще книжка? Книжка.
Ні.
Не брошура.
Маленька Біблія.
Не брошура.
Це прям повноцінна, е, повноцінний папірець, не, ну, не відірвано від чого. Це от, ну, закінчена.
Да.
Е,
Угу.
Це документ.
Документ.
Це документ?
Документ.
Документ.
Це посвідчення.
Ні.
це повістка.
<laughs> А що смішно?
Дуже винахідливі ТЦКшники. Їздять такі з гаманцями, типу, відкритими в метро.
Відкрита кишеня.
Ти такий, повісточка. Добрий вечір.
А чого ж нещасний випадок?
Не дуже щасливий.
М.
Ох, так.
А...
Свідоцтво про смерть. Його ж.
Ні.
Причина смерті — нещасний випадок.
Да.
І він запараноївся і сам помер.
Да.
Це могла, могла бути така перша сцена в фільмі, коли, типа, відкривають там свідоцтво по смерті.
Свідоцтво про шлюб.
Його ж. А?
Свідоцтво про шлюб.
Ні.
Про народження.
М-м.
Це якесь свідоцтво.
Водійські права.
Ні.
А, посвідчення водія.
Ні.
Що прикольно, посвідчення водія, він думає, тепер я водій. <laughs> Сів за кермо, а він не вміє.
І все, да? Та.
Посвідчення пілота.
Посвідчення пілота.
Посвідчення в лицарі.
Думаю, що просто посвідчення дає, дає сили.
Та я про знання. Да.
Це пропуск кудись.
Е, ні.
Ну, документ має юридичну силу якусь?
Так.
Заборона на щось.
Так.
Заборона?
Так.
Документ про заборону.
Ну, це типу, от коли там.
А суддівське якесь рішення не наближатися до ЦУМа, до перепічки ніколи.
Чого це?
Ну, заборонили.
До ЦУМа, бо там дорого.
<laughs> До
До
Ну, бо
перепічки.
перепічки, бо ти жирний.
там дуже смачно, і ти після цього не захочеш більше нічого в житті.
<laughs> Будеш жирний. Заборона щось робити? Імена?
Заборона щось робити.
Імена прям. Типу, оцей Олег Прозоров не може <laughs> прийти.
Ні, не так. Ну, не так. Але дуже багато схоже.
Забороняється його зупиняти.
Ні.
А, мо...
Забороняється йому заважати.
а може дипломатична якась, що заборона... забороняється його обшукувати, там отаке.
Ні.
Він скористався цією бумажкою в ітозі. І через це і помер.
Ну, за, ну, як це правильно сказати?
Вона була задіяна.
Вона була задіяна.
Її, її магія була. <laughs>
Вона була задіяна. І ця заборона, вона не забороняє йому щось робити.
Він забороняє іншим робити.
Так.
Щось по відношенню до нього.
З ним.
Так.
Ну я ж кажу, що типу як е, ди- дипломатська неприкосновенність оце,
Ну, типа, забороняє йому відмовляти в чомусь.
Ні.
недоторканність.
Ні.
Наближатися до нього.
Ні.
Не стрілять.
Я зрозумів, є така штука, коли ти відмовляєшся від реанімації.
Що? Став жопу.
Ця бумажка. І його знайшли, і в нього відмова, і він...
А, твою мать, да. А в нього серцевий напад там стався умовний.
Ну, щось сталося.
Ну так, щось сталося, там чи машина збила, чи ще щось, і,
Та, та, типу, не реанімуйте мене, я не хочу, щоб мене, якщо помер, то помер.
і не реанімуйте, не трансплантуйте органи, ну оця відмова від медичного втручання. Що ж, друзі, це була остання загадка на сьогодні. Ми сподіваємось, що вам сподобалося. Діліться цим відео зі своїми знайомими, друзями, можливо, їм теж сподобається. І дякуємо, як завжди, що ви були з нами. До нових загадок і до нових відео.
Зустрічей!
Пока!